Привіт! Ви на каналі Релігії світу. Якщо вам близька та цікава тема релігії, як вони з'явились, розповсюдились по світу, яка між ними різниця, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поїхали вивчати з нами. Спільне та відмінне релігії християнства та ісламу. Мета християнства – це спасіння душі, вічне життя з Богом через віру в Ісуса Христа. У ісламі – підкорення волі Аллаха, досягнення раю через праведне життя. Правила та закони. У християнстві десять заповідей, нагірна проповідь, любов до Бога та ближнього. У ісламі п'ять стовпів ісламу – шахада, молитва, піст, милостиня, хадж. Моральні принципи. Прощення, милосердя, любов та смирення – ось що сповідує християнство. У ісламі це покора, справедливість, чистота намірів, послух. Священні тексти християнства – Біблія, Старий та Новий Заповіт, Євангеліє. У ісламі це Коран та Сунна. Обряди та звичаї християнства – хрещення, причастя, сповідь, миропомазання, вінчання, похорон, молитва, піст. У ісламі це також молитва, піст, жертвоприношення та обмивання. Звичаї. У християнстві вшанування святих, ікон, церковні свята, Різдво або Великдень. У ісламі це п'ятнична молитва, обряд обрізання, святкування Ід аль-Фітр. Ієрархія священнослужителів. У християнстві це папа у католиків, патріархи, єпископи, священники, а потім уже диякони. У ісламі імами, шейхи, муфтії, аятоли в шиїзмі. Посередництво. У християнстві священик сприймається як посередник між Богом та людьми, а в ісламі імам не посередник, а проповідник молитви. Ідея життя після смерті. У християнстві це рай або пекло і спасіння через віру, покаяння, добрі вчинки. Христос прийде вдруге судити живих і мертвих в судний день. У ісламі рай або пекло, суд Аллаха за вчинками, вірою та намірами. Аллах судитиме всіх у день Воскресіння. Спільні риси – це віра в одного Бога, визнання історичних постатей Авраам, Мойсей, Ісус. Але в ісламі Ісус – пророк. Обидві релігії мають молитву, піст, милостиню як важливі елементи духовного життя. Віра в життя після смерті, рай та пекло. Обидві вважають себе релігіями откровення, тобто отриманими від Бога. Основні відмінності. Християни вірять, що Ісус – це Син Божий, Спаситель, а мусульмани, що Він лише пророк, а останній пророк Мухаммед. Християнство акцентує на любові та благодаті, іслам – на покорі та законі. У християнстві є посередництво церкви, а в ісламі – безпосередній зв'язок з Богом через молитву. Гріхи, заборони, настанови та праведність ісламу та християнства. Існує десять заповідей, які вказують, чого не можна робити. Не вбий, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не пожадай. Гордість, заздрість, гнів, лінощі, ненависть прирівнюються взагалі як вбивство. Блуд, пияцтво, ідолопоклонство теж забороняється. Тобто загалом. Ідолопоклонство забороняється, вживання алкоголю в надлишку забороняється, сексуальні ігри, лихослів'я, судити інших та зневажати ближнього теж забороняється. У ісламі забороняється вбивство, перелюб, крадіжка, неправдиві свідчення, зло батькам, алкоголь, азартні ігри. Тобто, якщо в християнстві це допускається, але не надміру, то в Корані забороняється взагалі. Також гординя, заздрість, гнів та лицемірство – це тяжкі гріхи. Ідолопоклонство, вживання свинини, алкоголю, блуд, гомосексуалізм, брехня, наклеп, лицемірство, відмова від молитви, образа батьків – це все є гріхами. Також у цих двох релігіях є настанови: «Люби Господа Бога твого і ближнього свого, як самого себе», блаженні миротворці, прощення ворогам, милосердя, покора, смирення та жертовність – це моральні закони та настанови християнства. Що стосується ісламу, які ж тут настанови? Хто робить добро, тому десятикратна нагорода. Аллах любить тих, хто чинить добро. Говоріть людям добрі слова. Милосердя, щедрість, терпіння, скромність, прощення. Це вважається такими найбільшими цінностями. Праведність досягається через покору Аллаху. То що ж має робити праведна людина у християнстві та в мусульманстві? У християнстві це жити за заповідями, чинити добро, допомагати нужденним, сповідати гріхи й навертатись в віру, молитись і дотримуватись постів, проповідувати Євангеліє. У ісламі виконувати п'ять стовпів ісламу, бути справедливим, стриманим, милосердним, уникати гордині, дбати про бідних, родичів та сиріт, завжди пам'ятати про Аллаха.
Обидві релігії визначають вбивство, крадіжку, брехню, перелюб тяжкими гріхами, також ідолопоклонство. Моральна чистота, допомога ближнім, молитва – це шлях до праведності. Відмінності. Християнство акцентує на спасінні через віру в Ісуса Христа, а іслам – на повному підкоренні волі Аллаха. В ісламі більше юридичних приписів, а в християнстві – духовних настанов. Якщо вам цікава тема релігій, легенд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та слідкуйте за новими випусками.